Я вас вітаю на кухні. Сьогодні я готую вим'я. Давно його не бачила в продажу, а це побачила і купила. Це теж бюджетний варіант, те, що ми любимо. Тут його кілограм. Десь кілограм коштує в районі 40 гривень. Отакі два шматочки, дивіться, які вони гарненькі, чистенькі, красиві, без неприємного запаху і такі рожевенькі на вид. То як будете купувати, дивіться, щоб були такі ж. Перед тим, як готувати вим'я, я його добре вимила, а тепер заливаю холодною водою і лишаю, щоб воно помокло години 3, а то й навіть 5. За цей час декілька разів міняю воду, перемиваю і знов заливаю холодною водою. У мене вимокало вим'я 5 годин. От дивіться, воно навіть трошки посвітліло, стало таке біліше. Оце такі лишила один шматочок цілий, а інший шматочок порізала на менший. Але краще, звичайно, все порізати меншими шматочками, воно тоді краще вимокає. Знов все заливаю водою і ставлю на вогонь. З вим'я можна приготувати не лише бюджетні страви, а ним урізноманітнити свій раціон. Вим'я проварилося хвилин 20. Тепер виймаю його, перемиваю, заливаю чистою водою і знов варю. І так роблю два рази. Для чого я це роблю? Для того, щоб відійшло все зайве молоко, яке лишилося у вим'ї. Вода закипає, знімаю пінку і варю години 4, а то й 5. Дивіться за своїм смаком, як вам більше подобається. Солі не додаю, нічого не додаю. Можна додати, звичайно, цибулину, морквину, лавровий листочок, але я не додавала нічого, просто добре відварила. Ось відварене вим'я, витягла його, а тепер ще трішки протушкую. Я хотіла зробити дві страви, тому зробила більший шматочок. Можна також зробити і вам так. Але воно дуже вварилось, вирішила, не буду морочитися, зроблю одну страву. А з більшого шматочка, якщо захочете, можна зробити такі відбивні. Помокати їх спочатку в борошно, потім взбите яйце і в сухарики, і посмажити. Так і я хотіла зробити, тому й зробила цей шматочок більшим. Вирішила, зроблю одну страву. Одну крупну цибулину нарізаю довільними шматочками, не дуже дрібними. Поки буду нарізати, трішки поговорю з вами. Якщо ви дивилися моє відео про свинячі ніжки, багато хто написав, що в них дуже багато холестерину, що вони шкідливі. Також можна сказати це і про вим'я, але не все так однозначно. Одні кажуть, що можна таке їсти, а інші кажуть, ні в якому разі.
А мені здається, що це повинна вирішити кожна людина сама для себе, взяти відповідальність за своє здоров'я на себе. І всі ми різні. Те, що для когось може бути дуже шкідливо, для іншої людини буде не шкідливо, а навіть навпаки піде на користь. Пам'ятаю, колись мій тато розказував свою історію. До речі, днями йому виповнюється 89 років. Років 30 тому він лежав у лікарні з загостренням виразки шлунка і 12-палої кишки. Строжайша дієта, нічого не можна їсти, а мій тато любить все гостреньке, солоненьке, рибу, м'ясо, а цього не можна. А до нього прийшли знайомі і принесли гарний шматочок копченої, смачної риби. І мій тато не втримався і з'їв всей цей шматочок. І ви знаєте що? Діло пішло на поправку, а то стояло на місці. Так що от вам і можна, і не можна, шкідливо і не шкідливо. До речі, ще трішки про тата. Він майже ніколи не дотримувався дієти. І те, що дехто вважає корисним харчуванням, то не для нього. Він, якщо якийсь салат, то казав: я не їм бур'яну. Зрозумійте мене вірно, я не закликаю поступати так, як мій тато. Всі ми різні, організми різні, характери різні. Тому ми робимо все по-своєму. Прислухаємось до свого організму. Крупно нарізану цибульку трошки підпарила на сковорідці з олією, додала подрібнене вим'я, підсолюю своєю адигейською сіллю, в якій є багато різних приправ і часник. А ви дивіться, підсолюйте за своїм смаком, додавайте часничок, якщо нема такої приправи у вас. Ну що, все готово, буду смакувати. Отак, дивіться, деякі шматочки підсмажилися трошки. О, отакі вони, дивіться, підрум'янені, красиві. Ну що, скуштуємо? Як же це смачно. М'якенький шматочок такий. Дуже смачно, але б я трошки більше додала часнику. Ви знаєте, сюди не хочеться нічого більш додавати, ні моркви, ні сметани, ніяких приправ, тому що й це і так дуже смачно. Спробуйте, приготуйте. Якщо ніколи не готували і не їли такого, експериментуйте, куштуйте, пробуйте, не бійтесь, все смачно, все можна їсти. До такого вим'я можна додати будь-який гарнір, чи то каша будь-яка, чи макарони, чи картопля, чи навіть тушкована капуста. Приготуйте щось за своїм смаком. Дякую, що були разом зі мною. На все добре, до нових зустрічей. Будьте здорові і щасливі!